Тиша. Питаю. Що таке любов для тебе, друже? Чи існував би без допомоги довго дуже? Що таке для тебе дух, свобода? Чому не тікаєш? Дощ, навала, негода? Чому саме зараз? Чому не потім? Чому не пізніше? Чому ти проти? Чому не забув? Чому пам'ятаєш? Чому не пішов? Чому не тікаєш? Відповідаю. Любов безкордонна всередині квітне. На поміч приходять всі, бо життя спільне. Дух проривається, більшає, твердне. Дощ не лякає, негода з часом щезне. Саме зараз, не потім, не завтра. Пізніше – запізно, кожна хвилина чогось варта. Завжди пам'ятатиму, у серці плекати, з рідної землі не хочу тікати.